Я просто дуже хвилююся за нього. Арен може застрягти де-небудь з Расом. Твій гнів дає тобі силу, міць. Я стараюсь. Ти провалюєшся. І хто знає, де Джей може бути. Дивіться. Ми їх знайдемо. Ви жадаєте сили, щоб знищити ворогів? Громовержець, руйнівний дракон хаосу, був ув'язнений. І я також. Ланцюгами, які можна розірвати тільки 5 призматичними мечами. Знайдіть мечі, звільніть мене. Віддай мені цей меч. Така сила не має бути в ваших руках. Я знаю, що я маю робити, але мені це дуже не подобається. А хто був це? Він це комахи? Він це комахи! Тобі має сподобатися. Це слабкість. Всі думають, що я як і ти, злодій. Я сам їх можу зберегти. Ні. Скоро я пануватиму.